Атеїзм шлях до апокаліпсису. Чому необхідно вивчати біблійну історію Землі? У Другій світовій війні загинуло сімдесят мільйонів людей. Ця трагедія була пов'язана з атеїстичними, божевільними еволюційними ідеями. Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших соціальних, політичних ідей та програм. Коли теорію еволюції ввели в державну систему освіти, тоді фактично було введено атеїстичне безбожне виховання. Швидко зросла кількість злочинів та самогубств серед молоді. І сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису. Тому нам потрібно покаятися і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько шести тисяч років тому. І я запрошую тебе підписатися на телеграм-канал Салтаненко, де щодня виходять посилання на відео, які дадуть тобі відповідь на безліч твоїх питань.